Так, привіт, світлячки. У нас зустрічі з Максимом Шишка, нумеролог з Білої Церкви. Продовжуємо. В попередньому відео ми обговорили про те, як на мене впливає номер карти. В цьому відео ми поговоримо про те, от я зараз знімаю житло і живу в 93-й квартирі. Да. От, я попросив Максима, щоб він <laughs> трошки розповів. Ну, так само ми скажемо про те, що це треба детально дивитися: місто, вулиця, номер будинку, під'їзд, номер квартири, країна, да, ці всі фактори.
Навіть країна.
Добре, ми цього всього розглядати не будемо, ми коротенько проговоримо про те, як конкретно на мене впливає номер будинку, в якому я, номер квартири, в якій я зараз проживаю. Хорошо? Да, Максим, передаю слово вам.
Вітаю, вітаю, друзі. Так, дуже цікаво, так як Петро живе в квартирі 93, якщо ми додаємо 9 плюс 3, отримуємо число 12. 1 плюс 2 дорівнює 3.
Дорівнює 3, да.
І да, якщо ми беремо порахувати дату народження Петра, то теж виходить трійка. І що ми скажемо?
Мається на увазі число, місяць, рік народження, сумуємо ті всі числа, от, зводимо до однозначного, і також виходить трійка. І що?
Тобто це що ми можемо?
<laughs>
Це життєвий шлях Петра.
Ага.
Тобто це, якщо є основні 12 показників базових в нумерології, 12 це таких, скажімо, граній людини, да, кристала так, нумерологічного, то одною з самих важливіших це є життєвий шлях Петра.
Угу. Угу.
Це трійка. Да. І що ми можемо сказати відносно того, що якщо трійка життєвий шлях і трійка в квартирі, що живе? Ну, от, безумовно скажу, що це все. Ну, тобто, це те місце, де повинен жити Петро. Звідти не з'їжджати, бути там постійно.
Понял, що?
<laughs> Так, це, ну, гармонійне місце. По-іншому можна сказати, це веселий будинок.
Ну да, веселий.
Веселий будинок, так.
<laughs>
В цьому житлі можна відчути життєву впевненість,
Угу.
ентузіазм.
Ну да.
От весь будинок він буде такий був просоченим знаннями, вчительством.
Ну так і є, так і є. Та.
Тут людина зможе самовиразитись. Багато тобто будуть проявлятися творчі речі.
Як я сказав, знання, вчительство, десь навіть акторство десь може даже проявляти.
Ну, є такі плани, є такі плани.
Тобто Петро десь може вже одягати якісь на себе різні костюми і виконувати різні функціонал. Тобто, да, це творче.
Мгм.
Також тут в цій квартирі Петро може набрати почуттів впевненості в собі.
Мгм.
Також ця енергія, вона несе також сексуальну енергію. Так, тобто це не тільки, що це людина про секс, мається на увазі, що це додатковий стимул, щоб розвиватися, щоб направляти свою цю енергію в правильне русло, в творче русло.
Мгм. Ну, Юпітер, дивіться, мається на увазі як? Юпітер, він розширяє, от, а Юпітер — це діти. Ну, а щоб діти з'явилися, ну, в нас нема ще такої шакті, щоб подивився на жінку, вона завагітніла. Тому там <laughs> вона може мати, да, бо тому що я деколи зустрічаю такі показники, що Юпітер — це секс, і люди такі: "Вау, це як?" Ну, от так, от тільки для того, тільки для зачаття дітей, більше нічого.
Ну і насправді то й Венера, вона більше Венера буде говорити про це, про красу.
Ну, да.
Тут більше про наповнення, да, що ви можете наповнювати як себе і потім наповнити своїх інших. Тобто наповнившись в цій квартирі, в цьому місці, де ви живете, ви можете потім передавати іншим людям те, чим ви наповнились.
Мгм.
І тут треба розуміти, чим ви наповнюєтесь. Якщо ви наповнюєтесь всякими разними нехорошими речами, то відповідно, що ви будете давати?
Мгм.
Ну, однозначно те, що ви чим наповнились.
Ні, ну в цій квартирі я тільки добрим наповнююсь.
<laughs>
<laughs> Чого?
Тому, якщо у вас йде позитивні речі, ви рухаєтесь по вищій вібрації, скажімо так, то відповідно від вас чекатимуть люди саме це, і воно буде відчуватися.
Мгм.
Також трансформація теж в цій квартирі добре у вас буде відбуватися певний перехід з одного слоя розвитку на інший шар розвитку.
Мгм.
Тобто
Алло.
перейти, наприклад, почати щось нове, навчатись чи навчати інших.
Мгм.
От. Це буде вам...
Алло, алло, щось завис трошки інтернет. Максим, інтернет завис ще раз.
Да.
Да-да. Навчати інших, ви казали?
Так, коли ви будете знаходитись в цій атмосфері, у вас буде можливість легше самому навчатися, да, і пізнавати знання.
Мгм. Мгм.
Тобто, які знання будуть приходити, да, Потім передавати через себе, передавати іншим, ділитися іншим.
Алло. Ну, так і є, так і є. Ну, і ефір, Юпітер — це ж елемент ефіру, він задає простір, в якому відбуваються якісь певні події. Ну, воно так і створює тут простір якраз оцей, де всі ці події починають відбуватися.
Крім цього, в цьому будинку розширюється соціальне життя.
Угу.
Тут повинна пройти така певна закладка, скажімо, загально зміцнюючих принципів життя. Тобто це якісь певні бази, якісь принципи, якісь розуміння, що є якась певна база, ну, наприклад, там загальних всесвітніх законів життя, як так правильно треба жити, життя. Да? І ви можете цим, відповідно, маючи цю базу, цю критерій, від чого відштовхуватися, ви будете розуміти, що нижче цього бази ви не впадете.
Ну да. Ну, дивіться, це ж елемент ефіру, а елемент ефіру він що задає? Він задає якраз, він створює простір, в якому все створюється. Ну, там вже потім йде повітря, вогонь, вода, земля. Да? Тобто якраз от тут створюється якраз, да, якраз база.
База.
От оці, да. Ну, це простір, в якому все може створитися. Да, так і є, так і все створюється. На рахунок творчості, до речі, секундочку, на рахунок творчості, те, що ви кажете, ну, я ходив час від часу в театр, але все більше і більше тут включаюся, от, бо я тут іменно проживаючи в цьому житлі, ну, в цій квартирі, от, я більше включився, бо я зараз почав вивчати, що таке балет, що таке класична музика, от, будівлі, от, тобто який час були, тобто, ну, архітектура мене почала цікавити, тобто іменно ці всі процеси, тобто в мене були там ті файли, книги, тобто воно якось там складалось, відкладалось, от, а зараз я вже більше в це включився, воно більше почало проявлятися. Ну, тобто я зараз в театр Саксаганського в Білій церкві там багато частіше почав ходити. Так що таке. Да, Максим, все працює?
Тобто ця енергія, вона вам стимулює вас.
<laughs>
Вона стимулює вас для того, щоб набирати і трансформувати ці речі.
Мгм.
Ви просто після того, як ви приходите, ви ж те, що ви набрали, воно у вас, ви лягаєте спати, да, ви спите в цій квартирі.
Мгм. Мгм.
Та ви велику кількість часу в цьому помешканні ви перебуваєте. І ті трансформації, ці енергії, вони допомагають переварити все те, що ви десь берете, чи це ви на вулиці берете, чи це в соціумі берете, чи це ви там десь навчаєтесь.
Мгм.
Ну, тобто, в залежності від того, де ви з чим стикаєтесь. Тобто це, як образно говоря, це як шлунок, який ви кидаєте туди їжу, і який у вас шлунок, да, чи він активний, чи пасивний, буде залежати від чи наскільки швидко перетравиться ваша їжа всередині вас.
Мгм. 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 Це. Це.
Да, так і є, все вірно. <clears throat>
В цьому будинку повинні бути люди, повинно бути спілкування. Ну, якщо нема людей, то тоді спілкування повинно потрібно. Да?
Мгм.
Друзі, багато може бути романтики, багато якісь відносин, тобто якісь вирішування якісь питань, якісь задачі якісь вирішуються. Ну, тобто це якийсь певний такий конгломерат різних, як знаєте, що, где, когда <laughs> програма була.
Мгм. Ну от для прикладу, я почав ну, таку більшу співпрацю, так, от Максима запрошую на YouTube-каналі, там експертів почав запрошувати, з якими ми разом починаємо робити якісь спільні проекти. От, оце якраз і починається, це все розширення починає відбуватися.
Давайте тепер я тезисно скажу тепер кратко про проблеми, які можуть бути, тому що в любі є як хороші речі і не сильно.
Мгм.
На що треба звернути увагу, щоб не було, да?
Ну да. Да. Ага.
Які можуть бути проблеми?
Ага.
Це сильне збудження може бути. Сильне може бути збудження.
Може, да, воно дає. Бо я деколи перша, друга, я не можу спати. Мене всього там.
Тройка, давай, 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 працюй, що ти віддихаєш?
<laughs> Давай, давай, ну да,
Хорош уже спать уже, все, треба працювати.
да.
<laughs> Да.
От, я можу сказати, що в мене деколи, знаєте, що буває, от є такі моменти, от що я роблю, я можу працювати, тобто я сплю тоді, коли спиться, працюю тоді, коли працюється, все.
Тому треба виходити на природу. На природу. Тобто,
Тобто в мене, ну, графік він збитий зараз повністю. От, тобто я можу сидіти до першої, до другої ночі працювати, потім спати до обіду, деколи можу там лягти спати в обід, встати вечором, всю ніч працювати. Тобто в мене зараз це все повністю полетіло. Ну, в тому плані, да, є таке.
і бачите, і ще момент такий, що може бути багато, занадто багато ентузіазму.
В мене?
Ентузіазм. Тобто ентузіазм.
Ні, не буває.
<laughs> Немає ентузіазму.
Ні, <laughs> такі що.
І останній момент, який може, на що треба звернути увагу, це те, щоб не посилилась гординя.
Я.
Слідкувати за собою. Зірковість. Зірковість. О, оце те воно, так.
Та ну перестаньте, ну яка гординя вообще.
Та нічого, взагалі, це до мене не впливає гординя, так?
Ні, ні, ні. <laughs> Взагалі.
Так, ну бачите, в принципі, все на обличчя, чи все на голову, як кажуть.
Ну так.
Ну, так, це насправді важливо, тому що оці перебори ж не повинні, шукаємо золоту середину.
Мгм.
Та, намагаємося зайти в цю золоту середину. Як рекомендації, це, як я сказав, це виїжджати на природу. Трошки якщо ви відчуваєте, що прямо взагалі там не спиться, там у вас скільки ідей, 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 ідей.
Мгм.
Вийдіть хоча б там на півгодинки, хоча б там в парк якийсь там, чи до річки.
Ну, я живу біля парку Олександрія, я спеціально сюди переїхав якраз в цей район, щоб ходити в парк Олександрії гуляти, бо мені цього не вистачає. От, і знову ж, от, ми З Максимом якраз спілкувалися на цю тему, я говорю про те, що от Юпітер, да, тобто трійка, от дуже крута енергія, всі за нею так, ну, і восхваляють, але вона, ну, все-таки треба розуміти, що це елемент ефіру, і Юпітер, сама планета, вона вогняна. Ну, її треба трошки розбавляти або Сатурном, або Венерою. Ну, от якраз то, що ви кажете, що це все добре, але треба на природу. Природа, жива природа – це Венера. То обов'язково це потрібно, бо реально воно просто настільки пре, просто це Юпітер, ну, воно може якийсь момент, воно просто може людину взірвати. Тому треба бути акуратним. Повністю згоден.
Так, і я знаю, що Петро в певний час ходив дуже багато.
Зараз ні, зараз Петро не ходить.
Дуже багато.
Зараз Петро став лінивий.
Я міг би порекомендувати, можливо, не так, як раніше, тому що це було, він вдохновляв інших.
А.
<laughs> Да.
Ну, було таке, да.
Но, наприклад, навіть півгодини достатньо для того, щоб просто збити цей темп, цей темперамент такий сильний, коли ви відчуваєте, що вже не можу закрити очі. Просто вийти, прогулятися, подихати свіже повітря, прогулянка, природа. Важливо ще один момент, старатися не розпилятися на багато одразу.
Ні, одна тема і все. Тільки одна. От я можу сказати, що дивіться, я, якщо, ну, в мене є багато проєктів, з якими можна працювати.
Тобто ми нирнули.
Я взяв зараз один проєкт, це навчання ведичної астрології, от то, що я продвигаю, тобто тільки один проєкт. Ну, от, на рахунок того, що ходити. Так, я раніше ходив дистанцію там 20-25 кілометрів, зараз я не ходжу такі великі дистанції, але один раз на тиждень я стараюсь, я йду в парк Олександрія і там 2, 3, 4 години, ну, 4 ні, 2-3 години точно, тобто я там, ну, я просто круг такий великий обходжу, там, ну, хоча б два круга, тобто, і опять в спокійному режимі, тобто, щоб цю от Венеру прокачати, там, на красоту подивитися, на природу, так, і воно от реально заспокоює, бо кажу, не хватає, бо це реально ефір, то елемент ефіру можна просто взлетіти. Так що є таке, абсолютно згоден.
І останнє, це ті ключові аспекти, на що треба звернути увагу, це, ну, підсумуємо, це творчість, да?
Угу.
Це оптимізм, відкритість,
Угу. Ну, так і є, да.
гумор.
Ну, анекдоти записуємо, 3 місяці виставляємо анекдоти, там народ хохоче, там, да, так що <laughs> все нормально.
Я спостерігаю, да. Жизнелюбие, як воно українською мовою це буде?
Життєлюбство. Так, ага. Коротше, любити життя, все, поїхали далі.
Так, любити, кохати життя.
Ага. Ага. Ага, є таке, да.
Також ще працювати з воображенням, да, те, що ми, ну, от, яке у нас так.
Уява. Угу. Медитації. Працює, так, працює з цим.
Ну, і
Дуже, дуже сильно з тим працюю зараз, да.
такі теми, ну, такі, може це будуть просто слова, але, можливо, Петро, воно у вас теж всередині десь відгукнеться, це, ще скажу, як воно, блискучість, це багатство, це дружба.
Ну, да.
Блискучість, багатство, дружба.
<clears throat> Да. А що я скромний?
Речі.
Скромність там, про скромність там нічого не написано. <laughs>
Я думаю, що написано, це треба копатися.
Копать.
Копати.
<laughs> Хорошо.
Так, десь в якихось містах обов'язково ми там його знайдемо з Петром.
Я зрозумів. Окей, хорошо. Максим, дуже дякую за такий коротенький розбір. Хорошо. Ну, так, хто дивиться це відео, попередньо ми розбирали, як впливає номер карти на мене конкретно. Да? От там номер карти можна, до речі, записати, ну, там, хто хоче пожертвування відправити на підтримку YouTube каналу. І в наступному відео ми будемо говорити про те, як на мене впливає мій номер телефону. От, також, кому цікаво, до Максима можете записатися на консультацію. От, його контакти будуть в описі під цим відео. Добре, Максим, дуже дякую. Та дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Дякую всім.